США отримують дедалі більше доказів прямого військового втручання Росії в громадянську війну в Сирії, повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела у Вашингтоні. За їхніми даними, за кілька днів щонайменше три військові літаки приземлилися на одному з аеродромів у Сирії. Як заявили в МЗС Росії, Москва ніколи не приховувала, що допомагає Дамаску. Голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер запропонував запровадити нові квоти на розподіл 120 тисяч біженців на території Євросоюзу. Він також висловився за створення списку безпечних країн походження. Тим часом Данія вислала до Німеччини 20 біженців, які переїхали в королівство з ФРН. Німеччина візьме участь у фінансуванні дослідження шахт Донбасу. Про це повідомив представник ОБСЄ після чергового засідання тристоронньої контактної групи в Мінську. На засіданні не вдалося узгодити документ про відведення озброєнь калібром менше 100 міліметрів. Суд у Франкфурті зупинив страйк пілотів авіакомпанії «Люфтганза». Через нього в середу мали анулювати близько тисячі рейсів. За останні півтора року це вже 13-й масштабний страйк у німецькій авіакомпанії. В Анкарі у ніч на середу пройшли масові протести. Близько 100 націоналістів вибили вікна у будівлі штаб-квартири прокурдської партії «Демократії народів». Крім того, в Стамбулі закидали камінням головний офіс опозиційної турецької газети «Хар'єт». Королева Єлизавета II у середу стала британським монархом-рекордсменом. Вона управляє країною вже 63 роки, 7 місяців і 2 дні. До цього найбільше перебувала на троні прабабуся королеви Єлизавети II, королева Вікторія.